Друзі, всім доброго дня! У нас на майданчику є такий класний екземпляр Renault Megane 4. Хочемо на прикладі даного автомобіля зняти вам повністю і розповісти, як проходить повна перевірка автомобіля. Даний автомобіль у нас 2017 року, пробіг у нас заявлений 196 тисяч кілометрів. Це ми з вами зараз перевіримо. У нас тут 1,5 дизель, самий, самий звичайний двигун. Хочемо вам розповісти, щоб ви розуміли, як це все повністю в комплексі проходить. Пішли, почнемо з кузова. Перевірку завжди я починаю із візуального огляду кузова на предмет якихось механічних пошкоджень, що кидаються в очі зразу, що можна побачити. Тому що коли починаєш детально всі елементи проходити, можеш якісь мелкі нюанси не замітити. А от коли візуально робиш огляд, то бросається, в принципі, все в очі зразу. От у нас є таке пошкодження, легеньке притертість на задньому бампері. Коли огляд ми робимо для замовника дистанційно, тобто для замовника з іншого міста, ми ці всі нюанси знімаємо на відео і фотографуємо кожен окремо. У нас є такі легенькі царапини на ляді, те, що видно. Ну, їх підмазали, не критично, але факт. Є така легенька царапина на задньому бампері. Зразу дивимося стан гуми. У нас зимня резина, вона така, скоріш всесезонка, чим зимна. Зразу стан тормозів, поки ми тут, і стан дисків. На дисках є такі царапини. Гальма у нас колодок майже задніх нема, там лишилось процентів 10 диски ще в гарному стані. Те, що зразу бачу, задній бампер фарбований, він відрізняється по шагрені. Пішли далі. Є така легенька м'ятинка, може від ремня, від щось такого легеньке. Сколів у нас, в принципі, майже немає, тут мінімальна кількість є, тут легенько їх підмазували. Так же само стан фар. Легенька є посіченість, але ніде ніяких тріщин немає, і серйозних великих сколів також немає. У нас протитуманні фари також цілі. Ця також ціла. Зразу по комплектації бачимо, що у нас є парктроніки передні. Ну, так візуально, в принципі, по низу бампера все ціле. Ніде обично тут страдає ця губа, так як коли паркуються, впираються, в Меганах четвертих вона низькувата. А так, в принципі, загалом все ціленьке, більше я нічого такого не бачу. Давайте тепер товщиноміром разом перевіримо стан лакофарбового покриття, які елементи крашені, не крашені. В середньому товщина фарби від 90, там навіть від 80, десь до 150 мікрон, в залежності від автомобіля. Так як це в нас Renault Megane, то в нас тут десь приблизно 100-130 мікрон буде в середньому товщина краски рідного нефарбованого елемента. Начнемо з капота. 128, 114, це у нас рідна фарба, 126, 122. Також ми потім перевіримо, чи не знімалась даний елемент, тому що є такі випадки, коли на автомобіль міняють деталі просто в колір. Тобто з розборки купляють той же самий капот в колір і все. Капот буде не фарбований, товщиноміром ви вже цього не перевірите, а автомобіль міг бути битий там в передню частину. Тобто для цього не вистачить вам тільки просто товщиноміра для того, щоб повністю перевірити автомобіль. Йдемо далі. Двері 128, 150, це все буде рідно. Опа, у нас тут є подкрас. Дивись, тут є ось 286, 490, тут була якась м'ятинка. 270, Отак от у нас підкрашений елемент. Тобто так у нас підфарбовано. Тут була, скоріше за все, якась царапина, тут чуть-чуть підшпакльовано. Да, тут була царапина. От. Іменно тут. І отак перефарбували частину. Пішли далі. Двері. Так, тут уже у нас рідна фарба. 122, 137, 112, 116. Це все рідна фарба. 104. Давай там поріг 96, 121, 106. Давай перевіримо зразу, чи не знімалися у нас деталі. У нас безключовий доступ автомобіля. Так, болти ми бачимо, що у нас грані не збиті, різьба вся в фарбі, тобто тут ніхто нічого не знімав, ніхто нічого не крутив. Також нижній болт. Все петлі рідні, кругом таблички, Renault, тут все є. Зразу давай перевіримо стан порога, чи фарбований, чи не фарбований. 64. В пройомах б'ється тоншим слоєм, десь, ну, майже в половину, так як тут тонший слой лака і взагалі тонший слой фарби. 53. Це у нас рідне, все не фарбоване. Давай ще тут 53. Тут у нас все ціле. Також потрібно звернути увагу на оригінальну табличку з VIN-кодом, там де вибитий VIN-код. В Renault він не дуже зручному місці знаходиться. Теж потрібно тут все перевірити товщиноміром, щоб не було ніякого криміналу. Тут у нас 54, тобто все у нас теж оригінальне, ніхто тут не фарбував, табличка у нас оригінальна. Зразу знімаємо, давай знімемо задні двері. Тут видно, звідси добре видно, що двері у нас теж не фарбовані, всі грані на місці, петлі от на місці, теж видно, що у нас оригінал, все Renault, ніхто тут нічого не крутив, ніколи не знімав. Так, двері ми подивилися, пішли далі. Тут у нас є оригінальна наклейка Renault, це теж треба звертати увагу, тому що ця наклейка, наскільки я пам'ятаю, важна при реєстрації автомобіля, при постановці на облік. У нас 50 мікрон товщина, все в рідній фарбі. Зверху 147, 140, все також в рідній фарбі. Криша у нас 132, 120, також все в рідній фарбі. Йдемо далі. 119, заднє крило 100, 98, 111, 116. Також все в рідній фарбі. Пішли до кришки багажника. Кришка багажника у нас пластикова в даному автомобілі. Можемо побачити, що також у нас болти не кручені, грані всі на місці, не збиті. Тут кругом герметики, шви, точки сварки, все так, як має бути, як з заводу. Все виглядає добре. Проб'єм тут 83, тут 73. Ну, тобто товщина фарби рідна, тут все завод. Ніхто сюди не лазить. Давай зразу глянемо, що у нас під полом. У нас є запаска, тут все в порядку. Повністю весь ремкомплект, запаска, домкрат, ніхто нічого не забрав. Полку ми не побачимо, ми можемо побачити, що задню поличку, що тут також все ціле, ніхто тут нічого не ремонтував, тут бито нічого не було.
Йдемо далі по кузову. Водійська сторона 96, 122, 120, 121, двері 134, 119, 133, 125, 114. Це тут в рідній фарбі. Міряємо внутрішню частину. 50, 58, 57. Також видно, що двері не знімалися, всі грані на місці, як на цих, так і на цих болтах, гайках. Видно, що тут його ніхто нічого не крутив. Зразу всередину міряємо 89, 63, 76, 50. Все тут в рідній фарбі. Двері. У нас на дверях є така легенька коцка від чогось підфарбована, підмазана. 130, 121, 110, 124. На дверях у нас не кручені, різьба вся в фарбі, зафарбоване все з завода, і також тут видно, що грані всі цілі, болти ніякі не крутилися. Тобто розуміємо, що двері у нас також не знімалися. Перевіряємо оригінальність вікон. У нас лобове оригінальне 2017 року Renault. Тепер бокове у нас також сімерочка, Renault оригінал. Це у нас також сімерочка Renault оригінал. Renault оригінал, сімерочка також. Задня також 17 рік Renault оригінал. Тут збоку 17 рік, 17 рік. Тут також 17 рік. І це теж оригінальні. Всі вікна у нас автомобіля оригінальні. Отже, підсумуємо по кузову. По даному автомобілю по кузову у нас є один підкрас, це на передній пасажирській дверці. Скоріш за все, там була якась легенька м'ятина або царапина, чуть-чуть підшпакльована, там буквально 20 см п'ятно підфарбоване. Весь кузов, все інше в кузові в оригінальній фарбі, автомобіль, ну, можна вважати не фарбованим. Так як зараз дуже, дуже тяжко знайти автомобіль без підкрасів взагалі, то я вважаю, що це мінімальний такий підкрас, нічого критичного в цьому немає. Далі переходимо до огляду технічного стану. Під капотом, на що ми звертаємо увагу? Також болти крил. Бачимо, що крила у нас також болти не кручені, ці теж не кручені. Тут також все ціле. Зразу звертаємо увагу, у нас є шильдики Renault оригінал. Тобто розуміємо, що це оригінальне крило. З цієї сторони так само у нас є Renault. Петлі на капоті, також все Renault, все з шильдиками. Бачимо, що капот у нас також не знімався. Тут також видно, що болти всі грані на місці, нічого не крутилось, нічого не знімалося. Зразу дивимося по передній частині фари у нас оригінал Valeo. Тут також фара оригінал Renault Valeo. От надпись Renault, от Valeo. Тобто фари у нас оригінальні. Зразу по передній частині стан радіаторів. Бачимо, що радіатори в гарному стані, не вибиті, нічого. Часто проблема, коли автомобіль з Європи, там хімія роз'їдає дуже радіатори, радіатори висипаються, потім не працюють кондиціонери, і через якийсь час приходиться потім не просто міняти радіатор, а й замінювати повністю і компресор кондиціонера. У нас встановлений двигун К9К, це 1,5 дизель, всім, всім відомий, восьмиклапаний простий двигун. Паливо у нас Continental. Що ми дивимося тут? Тут ми бачимо стан лонжеронів зразу, також герметики всі цілі. Ну, я вже для себе розумію, що автомобіль не був в серйозних ДТП, але покажемо вам В якому це все стані. Цього лонжерона ми не бачимо, ні, бачимо звідси. Тут також видно, що ніде нічого не кручене, все ціле, немає ніяких складок, немає ніяких підкрасів. Також можемо перевірити для впевненості лакофарбове покриття отут на стаканах. Тобто у нас 43, 41, це все в рідній фарбі, також ми це розуміємо. Також можемо перевірити отут тут полки, крил 47. Коли серйозне ДТП, то це все фарбується, це все шпаклюється, так як це деталь, яку ми не можемо замінити, просто її треба буде ремонтувати. По двигуну, двигун К9К. Зразу те, що ми бачимо, нам видно подушку двигуна, я бачу, що вона не порвана, ціленька вся. Ми дивимося на рахунок підтікань по двигуну, чи запотівань всяких. Зараз тут я не бачу, у них є проблема. Отут з-під патрубки обично все грязне. Ну да, в цьому теж автомобілі є таке. Ну тут легеньке запотівання із-під патрубка, із інтеркулера. Це, в принципі, в більшості меганів. Я ніколи ще не бачив мегана сценіка з таким двигуном, щоб там було не запотівше. Подивимося масло. Масло у нас верхній рівень. Також під капотом ми перевіряємо стан технічних рідин. У нас рідина тормозна чиста, рівень максимальний, все добре. Також у нас рідина охолоджуюча чиста, нема ніяких масляних тут п'ятин, нічого сюди не потрапляє, рівень у нас мінімальний. Розширювальний бачок системи охолодження прозорий, і коли тут є якась масляна плівка, то вона зразу осідає на стінках і це все видно. Можемо відкрити, але треба відчиняти обережно, коли автомобіль гарячий, то може попасти гарячий пар вам на руки. Також бачок сам всередині чистий абсолютно. Кришка, все чисто. Так, тут з турбіни все сухо, з патрубки, сама турбіна також суха, все чисто. Тут все видно добре в них, в цих двигунах. По тому, що я бачу, в принципі, ремень ще все в доброму стані. Запотівань ніяких підтікань немає. Треба заводити, слухати далі. Після огляду підкапотного простору запускаємо двигун, слухаємо, як він працює, чи нема там ніяких посторонніх звуків, шумів, і йдемо далі під капот. Двигун запустився добре. Вібрації у нас ніякої немає. Зчеплення легеньке. Двигун працює добре, посторонніх звуків ніяких немає. Ні стуків, немає ніякого постороннього шороху, там, ні від ремня, ні від роликів, ні від ГРМ, ні від генератора, ні від чого. Нема ніякого диму, пару з двигуна. Тобто це, в принципі, по даному признаку можна судити по стану поршневої групи двигуна. Коли у двигуна є вже проблеми з поршневою групою, то буде дуже велика кількість картерних газів, і це все буде сюди в масляну горловину видавлювати. Зараз послухаємо, як двигун працює на обертах, чи не свистить у нас турбіна, чи не з'являються ніякі посторонні шуми.
В принципі, детонації ніякої немає, двигун набирає добре обороти. Видно, як роздувається турбіна, турбіна надуває добре. Все, досить. Ну, це ми ще перевіримо через комп'ютерну діагностику, коли вже побачимо іменно параметри по двигуну, по турбіні. Так, в принципі, тут все ціле, ніде ніякі кріплення не обламані. Дуже часто, коли автомобіль некачественно ремонтують, то багато поломаних пластмасових кріплень, отаких на шлангах, на цьому всьому. Тут видно, що все ціле, тобто видно, що автомобіль особо ніхто тут не лазив, не ремонтував. Тобто нічого тут не ламалося. Що, переходимо далі до салону. Перевіряємо загальний стан салону, стан карт. Ми бачимо, що карти у нас в гарному стані, ніде не потерті, нічого, є легеньке таке засалення, ну це хімчистка все прибере. Стан пластику. Пластик у нас не почуханий, також на сидіннях тут часто все дряпається. Сама подушка сидіння, у нас тут нічого не продавлене, тут нічого не перешивалося, все тут в оригіналі. Всі боковинки цілі, всі нитки, ніде нічого. Стан керма. Кермо у нас, в принципі, виглядає на свій пробіг. Кермо у нас оригінальне, не перешивалося нічого, всі ручки також ніде нічого не потерте, все добре, трошки бруднувате, але хімчистка це все прибере. Також карти цілі всі, ніде нічого не потерте. Зверни увагу на оцей пройом, тому що часто, коли возять дітей, то ремні сюди попадають, під двері, б'ють, оце все забивається. Тут у нас все ціле. Також перевіряємо ремні, ремні у нас працюють. По задніх сидіннях все ціле, нема ніде ніяких тут потертостей, якихось порізів, порваності, все в доброму стані. Пол, також ці пройоми, тут все не задерте, видно, що тут особо ніхто ніколи не їздив. Стан багажного відділення. Звертаємо завжди увагу на кришку, так як вона дуже часто страждає, коли щось не влазить, а люди питаються його закрити. Тут у нас все добре, кришка у нас як нова. В багажнику стінки також ніде нічого не подерті. Ці пластики вони царапаються дуже сильно, тому це все було б видно. Тут все в дуже гарному стані, так як і пол, також не подертий, ніде нічого, ковролін весь цілий. І спинки сидінь теж все ціле. Тут стан багажника гарний. Покажемо, у нас є запаска, у нас є домкрат. Це все ніхто, домкрат помазаний, ніхто ніколи його цим не користувався. Це все абсолютно нове. Пішли на цю сторону. Також стан цієї карти. Тут у нас на карті є така легенька царапина. А так все в цілому ціле, текстиль, тканина ця вся ціла, ніде нічого. Сидіння також в доброму стані, ця боковинка, вона із екошкіри, вона вся ціла, також не потріскана нічого. І поріг сам також без царапин, все добре. Часто ламаються ці дефлектори. Тут все ціле у нас у даному автомобілі. Пасажирська карта у нас ціла, взагалі без ніяких царапин, все добре. Є легеньке заселення, але це все, хімчистка це все прибере. Також тут пластик цілий, резинки всі цілі, від ремня ніде нічого не забите. Стан сидіння також дуже добрий. Загалом стан салона, я вважаю, добрий. Стан ручника гарний, ніде нічого не затерте. Стан КПП у нас також в гарному стані. Це такі попередні признаки того, що в даному автомобілі пробіг дійсно співпадає з заявленим. Стан чехла на КПП також все ціле, воно все часто рветься, все в порядку. Є у нас розетки, ніде нічого не одламане, все тут добре. Підстаканники, тут теж нічого не потерте, не прокурене, не пропалене. Опа, ні, є у нас ось пропал, диви, легенький на потолку такий. Отак, потолок в загальному чистенький, ніде нічого тут немає, ніяких порізів, порваностей, грязі, все добре. Тут підлокітник, все також тут в гарному стані.
Що у нас в бардачку? Так, у нас є сервісна книжка, зразу знайшли. Так, 20-й рік 148 тисяч. Що, і все? І все. 20-й рік 148 тисяч. Ми бачимо 19-й 121 і 20-й 148. Все, більше у нас тут ніяких. Ну, тут запись є, в принципі, повністю до 150 тисяч у нас повністю все. Стан салона ми оглянули, салон у нас в гарному стані, що, в принципі, співпадає з заявленим пробігом. Далі переходимо до комп'ютерної діагностики. Так, зараз ми будемо перевіряти стан паливної апаратури, стан турбіни, подивимося форсунки, подивимося пробіг рідний. Так, у нас прибор знайшов автомобіль, тобто це у нас Megane 4, видно модель двигуна К9К. Робимо бистру перевірку. Поки у нас іде комп'ютерна діагностика, ми перевіряємо по електриці, по салону, що у нас, щоб у нас все працювало. Тобто перевіряємо склопідіймачі, у нас водійський працює, пасажирський працює, задні працюють. Всі у нас склопідіймачі автоматичні в Renault Megane. У нас є електроскладування дзеркал, також працює. У нас є функція автоматичного складування дзеркал, при тому, коли автомобіль замикається, у нас в даному автомобілі є безключовий доступ, у нас в даному автомобілі є датчик світла, датчик дощу, клімат-контроль, мультикермо, підкермове керування магнітолою, у нас шестиступка, круїз-контроль. Ми можемо перевірити регулювання дзеркал. Працює? Працює. Також з водійської сторони. Все працює. Чудово. Так, що у нас тут ще є? Ми можемо перевірити освітлення. Так, вімкнули все освітлення, бачимо, ближнє світло працює, дальнє світло працює, протитуманні фари працюють, повороти у нас працюють. Також у нас такі класні ледовські повороти в зеркалі. Все гарно, все працює. Мені подобається дизайн цих фонарів Renault Megane 4. Дуже гарна така підсвітка, вона ночі світиться, все повністю так світиться, все працює, повороти працюють і задня протитуманна фара у нас також працює. Поки ми перевіряли електрику, автомобіль у нас повністю прочитався, зараз все повимикаємо. Так, отак і отак. У нас абсолютно немає помилок. Перевіряємо пробіг. Первим чином перевіряємо пробіг. Також поки можемо перевірити, чи грає у нас музика, у нас все у нас є. У нас є сигнал виходу зі смуги, тобто нагадування про утримання полоси. Коли ви без показника повороту пересікаєте якусь полосу, то автомобіль вам буде сигналізувати, що ви виходите з своєї полоси. Також у нас є читання знаків. Видно, автомобіль показує, що у нас ограничення швидкості 50 км за годину. Ми вибираємо дисплей водія. У нас є тут раз, два, три, чотири, п'ять підсвіток. У нас от по контуру змінюється колір: зелений, червоний, синій. Зараз погано видно, але коли буде. І також у нас змінюються стилі. У нас є стиль 1, тепер є отакий стиль. Також, коли міняємо кольори, то воно це все буде мінятися так гарно. Тепер у нас є стиль 3. Отакий показує у нас екорежим. І ще четвертий є якийсь. Ну, отакий, просто спідометр здоровий. Ну, мені більше подобається отакий стиль.
Так, це ми вам все показали. Тепер покажемо все-таки, що у нас тут по пробігу. Так, пробіг у нас в блоку керування двигуна 196 231 км. На спідометрі у нас 196 222 км. Тобто розбіжність у нас 11 км. Це нормально, так як блок керування двигуна зчитує пробіг по-своєму, а блок приборної панелі зчитує пробіг по-своєму. Тобто розбіжність може бути навіть там і 500, і 1000 км, тобто в залежності від того, який це автомобіль. Розумію, що пробіг даного автомобіля дійсно підтверджений. Тепер перевіряємо стан паливної апаратури, стан турбіни. Зараз покажемо, давай стан форсунок. Для Renault норма корекції це одиниця. У нас форсунки в ідеальному стані, всі в одиниці, повністю 1, там 1,02, до, в принципі, там, до 2, це вважається плюс-мінус, даже, ну, до 2 це вже багато, а коли там до 1,5 це в нормі. При наборі обертів корекції не змінюються, все добре. Тобто у нас стан форсунок в гарному, ну, в ідеальному майже стані, не майже, а це ідеальний стан, тобто стан нового автомобіля. Так, інші параметри, що ми ще можемо перевірити? Ми можемо перевірити стан сажевого фільтра. Зараз знайдемо у нас сажевий фільтр. Так, диференціальне давлення і, тобто тиск, наскільки забитий сажевий фільтр. І ми можемо знайти масу сажі. Так, тепер ми можемо побачити диференціальне давлення проти сажевого фільтра, тут все добре. Тиск в даному автомобілі у нас в межах норми. Також ми бачимо масу сажі після регенерації, тобто 71, це навіть 0,71 грама, це абсолютно чистий сажевий фільтр, у нас абсолютно тут проблем по цьому немає. Тепер далі. Далі ми перевіряємо тиск турбіни, давлення надува і, а ну воно, да, мілібар. І давлення надува у нас є задане положення. Установка давлення надува. Що ми бачимо? Ми бачимо, у нас є установка давлення надува. Це тиск, який блок керування двигуна задає тиск, який хоче, так сказати, щоб дула турбіна. А в нас є фактичне давлення надува, це тиск по факту, який видає турбіна. За счет того, що ми порівнюємо дані параметри, ми розуміємо, додуває турбіна чи не додуває, чи видуває вона те, що бажає блок керування двигуна, чи якщо в нас не видуває турбіна, то у нас з'являються ошибки, коли вже є якийсь порог критичний, коли не додуває турбіна, тоді у нас є ошибка. Коли у нас на начальних стадіях турбіна не додуває, то помилки ніякої не буде, а через комп'ютерну діагностику ми вже це побачимо. Для того, щоб перевірити даний параметр, тобто ми можемо і побачити на місці, як роздувається турбіна, але на даний параметр краще перевіряти під час тест-драйву. Також під час тест-драйву ми можемо перевірити таким же, ну, подобним чином стан паливної апаратури, тобто паливного насоса. Також порівняти параметри задані і фактичні, що нам видає паливний насос. Що, їдемо на тест-драйв і разом під час тест-драйву послухаємо, як працює підвіска, подивимося, як керується даний автомобіль, чи не тягне його нікуди в сторону, як переключаються передачі, як працює зчеплення, і зробимо загальний висновок по автомобілю. Переходимо до тест-драйву даного автомобіля. Зараз перевіримо стан турбіни. Включили клімат-контроль, у нас кондиціонер потрібно дозаправити, дує він холодним, але чутно, що він шумить.
Зараз поки плавно розганяємося, зчеплення у нас в гарному стані, бере як потрібно, все всередині, все добре. Не б'є ніде нічого, їде автомобіль рівно, от нікуди його не тяне. Резина також не шумить, не б'є нічого, все в гарному стані, руль рівно взагалі. Нікуди не їдемо, їде рівно все. Так, перевіряємо стан турбіни. От, у нас фактично і задане співпадає. Тобто у нас турбіна видуває свої заводські параметри, те, чого хоче блок керування двигуна. Так, зараз ми тут зупинимося і включимо інші параметри по паливному насосу і також таким же чином їх порівняємо. Передачі всі вмикаються добре. Все гарно у нас, нема ніяких хрустів, все дуже легко. Ручник у нас працює. Також зараз по ямках пройдемо, послухаємо, як у нас працює підвіска. Підвіска у нас працює добре, спеціально по всі ями половимо. Послухаємо, тут у нас все тут добре, підвіска у нас збита, все ціленьке, ніде нічого не гримить. <laughs> Ну, підвіска, ну, по крайній мірі, ніяких звуків я з неї ще не почув, щоб вона десь там пробилася, все добре. Так, стаємо, інші параметри перевіряємо. Так. Старт-стоп у нас вимкнений, автомобіль не глохне. Тепер дивимося у нас параметри по паливному насосу. Давление в топливной магистрали. Так, оно у нас, да, бари. І давление в топливной магистрали задане, те, яке хоче у нас бачить блок керування двигуном. Установка давления в топливной магистрали. От, у нас на холостих співпадає установка і фактичне, яке у нас давить насос. Фактичне, звісно, буде відрізнятися, так як установка, тобто блок керування двигуна хоче якийсь сталий тиск, а так як це насос, то тиск постійно регулятор піддержує і тиск трошки плаває. До речі, коли в автомобілі от часто буває така проблема, ну я не говорю не про Меган, а взагалі про дизельні двигуни, коли на холодну оберти двигуна плавають, то це дуже часто якраз регулятор давлення тиску, він не справляється, і так як тиск в рампі коливається вверх-вниз, тобто то вище, то нижче, і двигун починає працювати нерівно. Зараз виїдемо на дорогу. Ну, я вже бачу, що у нас, в принципі, насос качає дуже добре. В принципі, для такого пробігу, це для даного двигуна, це, напевно, навіть ще навіть не половина, можна сказати. Ну, от дивимося, максимальний тиск, який буде. 1200. 1200, він більше він не качає. Тобто все, у нас насос вперся всі максимальні показники, тобто ті, які хоче блок керування двигуна. З цього можна зробити висновок, що у нас паливний насос абсолютно в ідеальному стані, з ним проблем абсолютно ніяких немає. По керуванню автомобіля двигун дуже класно тримається дороги. В принципі, четвертий Меган мені подобається, в ньому непогана шумоізоляція, доволі комфортний автомобіль. Так як і по керуванню, і взагалом, по шумоізоляції непоганий автомобіль. Зараз тут розвернемося. Зараз побачимо, який він маневрений.
Все добре. До речі, почуємо, що у нас гранати шруси не хрустять. Зараз трошки розженемося. Ну, 1,5 звичайний двигун, їде він, як і всі Мегани, в принципі. Нічого незвичайного. От у нас на швидкості також відпускаю кермо, автомобіль їде рівно. Все добре. Гальма у нас не б'ють. Під час перевірки автомобіля я стараюся їздити трошки як агресивно, для того, щоб перевірити стан зчеплення в першу чергу. Часто дуже, що коли власник не дає проїхатися на автомобілі, то я вважаю, що це, скоріше за все, він буде щось скривати. Були випадки, коли там на автомобілі з автоматичними коробками передач власник сам проїжджає, нічого не дергається, він до автомобіля привик, все добре. Я сідаю на автомобіль, включаю там драйв, починаю їхати, там такі жорсткі удари, пінки, тому що власник просто привик до даного автомобіля і він вже навчився їздити так, щоб воно не дергалося. А коли сідає нова людина, то це все зразу показує. Також при швидкому прискоренні ми можемо перевірити стан зчеплення самого, тому що може зчеплення пробуксовувати. Це все потрібно для того, щоб дійсно якісно все перевірити і можна було давати якісь гарантії по автомобілю, що немає там, що не буде через тисячу-дві кілометрів якихось з ним проблем. Дане авто дуже економне. Я думаю, що в місті в нього буде розхід близько 6 літрів. По трасі це, я думаю, 4-4,5, ну, в залежності від того, як ви будете їздити. То, звісно, якщо будете агресивно їздити, то я думаю, що по трасі це буде десь 5,5, в місті це, ну, максимум 7, я думаю, більше 7 він їздити не може. У мене в самого Сценік з таким двигуном, тобто, ну, у мене середній розхід по місту десь близько 7 літрів. Дуже мені подобається, як рулиться автомобіль. Все легеньке, педалі легенькі, руль легенький, коробка також все тут легко перемикається. Тобто по технічному стану опять у нас погана дорога, ще раз точно вже перевіримо все по підвісці. Нічого у нас не стукає, все у нас збито тут. Отже, друзі, підведемо підсумки по даному автомобілю. У нас технічно взагалі немає ніяких запитань по автомобілю, що по підвісці, що по двигуну, все працює добре. Я думаю, що життя в цього автомобіля ще дуже довге. Що стосується кузова автомобіля, у нас є один підкрас, це на пасажирській дверці, тут навіть не повністю дверка фарбована, але кусочок дверки підфарбований. Є декілька незначних коцок по кузову, таких дрібниць. А взагалом стан автомобіля дійсно класний. Саме головне, що тут рідний пробіг, так як в даних автомобілів дуже, дуже часто <laughs> пробіги мотають. Так, пробіг рідний, стан паливної апаратури класний, стан салона класний, взагалом автомобіль непоганий. Так що, друзі, автомобіль вже для вас перевірили. Можете приходити до нас на площадку за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут. Можна брати, вже не дивитися взагалі. На прикладі даного автомобіля ми вам показали, як проходить у нас повна перевірка автомобіля. У нас на майданчику тепер є така послуга. Можемо перевірити так будь-який з представлених автомобілів. Автомобілів у нас вже дуже багато, автомобілі до нас їдуть. Також у нас є ще один майданчик, перевіримо будь-який автомобіль.
Підход це в нас не на камеру, ми дійсно будемо перевіряти кожний автомобіль, отак, як ми вам показали. Ще ми заганяємо автомобілі на підйомник. Якщо все вас влаштовує, то далі їдемо на СТО, дивимося автомобіль знизу, щоб вже точно розуміти, що там немає ніяких підтікань, ніяких дефектів, понизу корозії все і все інше. Тому, друзі, запрошуємо вас на підбір автомобілів до Автопоінта. Тепер шукаємо автомобілі по всій Україні. У нас з'явилася така послуга авто під ключ по Україні. Ми виїжджаємо, в принципі, в будь-яке місто України, перевіряємо, приганяємо, доставляємо автомобілі. Все для вашого комфорту, щоб ви могли навіть не виходити, можна сказати, не виходити з дому. Приганяємо автомобілі під під'їзди. Запрошуємо до нас на майданчик AutoPOINT, завжди з радістю вам допоможемо у виборі будь-якого автомобіля.